Люська, привіт!
Привіт.
Ти якраз мені і нужна, слухай.
Сідай, посидиш трошки, бо щось запихалася.
Та в мене така для тебе інформація, слухай. Фух, слухай.
Ой, ти чи на базарі була?
Та підожди ти зі своїм базаром. Слухай, що я хотіла, Люська, розказати. Ти знаєш Галину із сусідньої вулиці?
Ну,
Що ну, розійшлася з Колею?
та ти що?
Да, та вона ж загуляла.
І з ким?
З Костею.
Ото Костя, що його мамка у сільраді така гарна жінка робить.
Да, да, так а що ж в сільраді робе? А в неї ж чоловік ото, може, знаєш, механіком работав, Васі...
Да, да.
Васильєвич.
Да, Васильович такий путьовий дядько, самостоятельний.
Да, хороший такий. Так вона ж теж з Васильєвичем розійшлася.
Так а Васильович, це той Васильович, що в нього дочка Маріна, що ото в медучилищі.
В медучилище в нього дочка, да, пішла вч- вчитися в медучилище, а теж зустрічалася, в неї був Нікіта, Нікіта хлопчик, вони школу вместе заканчували.
А, а, Людмила Івановна син ото такий красивий, що всіда вдітий такий стильно.
Да, да. Да, Людмила Іванівна, ой, така хороша жінка, я не знаю, що в неї там з чоловіком, все нормально, Толька, Толька його звати.
Та щось, да, та щось він хворіє, вона щось все коло нього, так прям коло нього, як ото прямо.
Угу, угу. А що ж, а батьки, що тільки не батьки?
Ну, так а що, Толькині батьки?
Марія, Марія Івановна чи як?
Да, да, Марія Івановна, Тимофій Павлович, ну що старенький вже, вона там доглядає, ходить, допомагає, і молодець, така хороша жінка. Ой, ти що?
Хто?
А ти про кого?
А ти про кого?
Та я вже забула, а що- про що ми взагалі балакали?
Ой, Боже, Люська, щось хотіла розказати, з тобою хіба можна, Боже, я вже не помню. Щось хотіла, не помню.
Так ти ж казала, така інфа у тебе. Тю, блін, ну вспомниш, приходь.
З тобою вспомниш. Боже, а куди я хоч ішла?
Та ти ж, мабуть, додому йшла.
Навірно. Так, пішла додому, буду. Господи, хоч.
Ну, давай созвонимося чуть-чуть пізніше. Вспомниш, що ти хотіла казати, та й созвонимося.
Все, давай.